Указом патріарха Київського і всієї Руси України Філарета за заслуги з відродження духовності в Україні та утвердження помісної Української православної церкви нагороджено орденом святого рівноапостольного князя Володимира другого ступеня міського голову Червонограда Ігоря Чудійовича. Урочисту нагороду Ігорю Івановичу вручив настоятель храму святого Володимира Великого Михайло Гнатів.
За заслуги з відродження духовності в Україні та утвердження помісної Української православної церкви нагородити міського голову міста Червонограда Чудійовича Ігоря Івановича орденом святого рівноапостольного князя Володимира Великого другої ступені. Юрій Іванович, прийміть цей орден. Я буду дуже щасливий вас бачити в торжественні дні нашого міста на грудях з тим орденом. Ось орден, ось до нього диплом Українська православна церква, Київський патріархат. Будь ласка, вітаю вас, хай вам щастить, Ігор Іванович. Я хочу зараз приурочити це многоліття нашому меру, директору третьої, директору другої шахти, всім Варварам і всім нашим парафіянам. Щастя, здоров'я! Хай свята Великомучениця Варвара покриває вас від зла своїм чистим омофором. Многая вам і благая літа.